Роблю малому столик такий під ігровий руль. Тут буде поличка ще під меблі. Кріпиться для руля, і тут буде поличка друга для передач. Думали купляти такий 6 тисяч гривень. 4,5 плюс-мінус. Попробував. То кажуть, мати він сам склепав. Місця зварки попідшпакльовував все. Тут фіксується, висота буде опускатися. Опускатися і підніматися, яка необхідна йому буде. І будемо малювати. Потім покажу кінцевий результат. Тако воно нам гарно помалювалось. Я сам навіть в шоці. Класно вже. Чекаємо, висихає і будемо збирати. Так, ось і майже закінчений вже наш столик. Тобто він закінчений, ще тільки зараз прикрутити до нього руля і педальки. Ось так все у нас гарно вийшло. Тут міточки, щоб висоту регулювати собі однаково. Взагалі бомба. Як я і казав, під колір меблів робили вже. Такі діла. Зараз скручуємо, ставимо руль і педальки, і передачки. Та-дам! На кінець наш проект <laughs> завершений. Отак воно все дивиться. Наш Logitech 29-й. У. Зараз малюк буде мій катався. Ще, може, часом я підсяду туди.